Добрий вечір, рідненькі! Дозвольте поколядувати. Є така одна коляда, яка дуже мені припала до душі, і зараз я спробую її заспівати. Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, злато приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденому, і ми рожденому поклін Богу даймо. Слава навіки, слава навіки йому заспіваймо. Христос родився, Бог возродився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Дякую.